Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В цьому сюжеті знову говоримо про Харків. Раніше я розповідав про те, що у місті планується модернізувати транспортну мережу. Для цього навіть будуть виділятися кошти від європейських партнерів. Проте, судячи з останніх тенденцій, які спостерігаються у Харкові, і виходячи з тих заяв, які роблять міські чиновники, все-таки міська влада обирає шлях автомобілізації, і місце для громадського транспорту відводиться десь на нижчих щаблях. Як відомо, у березні дві тисячі двадцять другого року після ракетного бомбардування Харкова було пошкоджено половину рухомого складу, також знищено частину трамвайного депо на Салтівці. І от нещодавно міський голова Харкова Ігор Терехов розповів про майбутнє електротранспорту міста, яким чином буде розвиватися цей вид громадського транспорту. Він також зауважив, що місту потрібен екологічно чистий транспорт, проте чомусь до цього переліку не входить трамвай. Зокрема, також міський голова в цьому ж коментарі торкнувся і реконструкції вулиці Весніна, де колись ходив трамвай, проте рейки там демонтували повністю і розширили проїжджу частину. До речі, жителі міста хочуть знати про те, яку ж суму витратили на реконструкцію вулиці, і надсилають до міської влади офіційні запити, проте у відповідь чиновники надсилають зіпсовані файли, які неможливо прочитати і дізнатися достеменно, яку ж суму витратив міський бюджет на реконструкцію вулиці Весніна.
Історія щодо планів харківської влади змінити транспортну конфігурацію вулиці Весніна почалася кілька років назад. У початковому проєкті заклали розширення автомобільної частини вулиці та створення реверсної ділянки трамвайної колії. Тобто після реконструкції дороги для трамвая мали залишити півтора кілометра одноколійної траси. Профільні експерти і громадські активісти одразу поставили під сумнів ефективність пропонованого рішення, адже ідея міської влади зводилася до розширення вулиці і збільшення потоку автівок, що впиратиметься у вулицю Сумську із напруженим трафіком. Трамвайна лінія у підсумку ще більше втратить пасажиропотік і під цим приводом її зовсім демонтують. У дві тисячі двадцять першому році плани з перебудови вулиці Весніна заморозили через відсутність коштів. Але у серпні дві тисячі двадцять другого року зненацька міські чиновники знайшли ресурси і фактично в умовах війни почали розширювати вулицю. Наприкінці листопада реконструкцію дороги завершили. Трамвайну лінію демонтували повністю, таким чином було ліквідовано лінію, що сполучала північні райони із центральною частиною Харкова.
Тут варто зробити акцент, чому чиновники мали намір посунути трамвай з вулиці Весніна. Основним аргументом було те, що двадцять шостий трамвайний маршрут на ділянці від станції метро Київська до міського парку возив мало пасажирів. Тому міська влада вирішила прибрати одну колію і розширити дорогу. Раніше міські активісти пропонували завести двадцять шостий трамвай замість парку Горького до центру міста. Тоді б жителі кількох районів змогли їхати трамваєм без пересадок до Держпрому та інших локацій. Після цього пасажиропотік на маршруті міг зрости у кілька разів. Проте у міської адміністрації були інші плани. Між тим, у жителів Харкова виникли запитання до чиновників мерії, яку суму виділили на реконструкцію вулиці Весніна. Ірина Кравченко направила до Мінфіну України запит. Про це вона повідомила на сторінці у Фейсбуці. За її словами, державне казначейство жодних коштів на це не виділяло. Потім запит переслали до Харківської міської ради. Юридичний департамент підготував відповідь і запросив за це шістсот гривень. Гроші знадобилися ніби для сканування документів. Але файли, надіслані в електронному вигляді, виявилися нечитабельними. Варіант відповіді на паперових носіях, яку чиновники відправили через Укрпошту, не надійшов. Згодом Ірина Кравченко повторно зверталася із запитом, але ніякого результату це не дало. Потім вона подала позов до суду, щоб міська рада таки повідомила про обсяги фінансування реконструкції вулиці Весніна. двадцять сьомого лютого відбулося підготовче судове засідання, а шостого березня – розгляд позову. Проте представник Харківської міської ради прийшов на засідання без належних документів. На тринадцяте березня призначено нове судове засідання.
Повертаємося до теми транспортної стратегії Харкова. Загалом керівництво міста не зовсім переймається розвитком громадського транспорту. Судячи з останніх тенденцій, міська влада хоче розширювати вулиці, будувати нові проспекти і е, бажає закатати в асфальт все, що можна і не можна. Нещодавно міський голова Харкова Ігор Терехов дав коментар місцевим ЗМІ і повідомив про те, що він хоче, аби Харків був екологічно чистим містом. В той же час міська влада обирає стратегію на автомобілізацію міста і фактично заохочує жителів пересідати на приватний автотранспорт.
Ми збудуємо ще краще, ще лучше, бо ми рахували навантаження, ми рахували пасажиропотоки. І е, ми розширимо е, цю вулицю, вона вже розширяється. Крім цього, там не буде трамваїв, от іменно на е, спуску Весніна трамваїв не буде, але, але трамвай ми будемо зберігати на Мироносинській. Хоча він десь і недоцільний, але це така традиція. От тут будемо ще радитися з громадськістю. Що стосується Весніна, що стосується пробивки Барабашова, вона буде. Це дуже важливо. Це транспортна артерія.
необхідна для міста. Ця транспортна артерія, вона будується, вона буде побудована. Дуже хочу, щоб замість трамваїв там у нас появився електротранспорт, uh-huh. сучасний електротранспорт. Дуже хочу, щоб ми не забували, що ми повинні бути екологічним містом.
Який сучасний електротранспорт повинен їздити по вулиці Весніна, міський голова не уточнив. Хоча трамвай – це також електротранспорт. Щодо вулиці Мироносицької, де залишилися рейки і повинен ходити дванадцятий трамвай, то наразі там розкопали дорогу та ремонтують водогін. Міські активісти побоюються, що цю лінію також можуть демонтувати. Нагадаю, що дванадцятий трамвайний маршрут раніше зв'язував лісопарк, центр і станцію Харків-Пасажирський. В останні роки трамваї за цим маршрутом ходили з інтервалом до тридцяти хвилин. Ну і відповідно пасажиропотік на ньому був низьким. Для збільшення пасажиропотоку за цим напрямком потрібно продовжити дванадцятий маршрут до кінцевої зупинки Залютине, куди зараз ходить третій трамвай. Це дало б можливість сполучити прямим маршрутом дві різні окраїни міста. Щодо стану трамвайної мережі по Харкову, то підписники каналу повідомляли, що було помічено роботи з демонтажу контактної мережі по проспекту Тракторобудівників. Нагадаю, що ця лінія починається біля плиточного заводу і веде до Північної Салтівки. Зараз трамвайний рух в районі Х Т З закритий через пошкодження інфраструктури. Коли планується відновлення руху трамваїв, поки невідомо.
Якщо ви хочете висловити свою думку щодо теми, яка прозвучала в цьому сюжеті, пишіть свої коментарі у відповідному розділі під відеороликом. Також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних функцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!